Привіт! Ви на моєму каналі Історії від Дарії. В цьому відео я вам розповім доволі таку страшнувату історію. Історія про млин і про мельника. Так що не забудьте ставити під цим відео вподобайк, написати коментар, і яку мені далі історію розповісти. І також не забудьте мені підписатись на мій канал і поставити дзвіночок. До речі, якщо я ваш коментар побачу, то я обов'язково поставлю вам сердечко, якщо я його прочитала. Не забудьте, можливо, якусь історію, міфи, далі я розповім вам. Так що напишіть у коментарях, можливо, ваш коментар попаде в моє відео. Так що, а ми починаємо. На околиці одного невеличкого містечка, неподалік Звенигородки, стояв старий млин. Місцеві жителі розповідали, що колись давно, коли млин ще працював, там сталася дивна подія. Кажуть, одного осіннього вечора, коли вітер завивав між старими стінами, мельник почув незвичайний стукіт. Він спустився вниз, але нікого не побачив. Стукіт повторився, але вже з іншого боку. Мельник обійшов весь млин, заглянув у кожен куток, але й так і не знайшов джерела звуку. З того вечора стукіт почав лунати частіше, особливо вночі. Ніхто не міг пояснити, що це таке. Одні казали, що це вітер грається з старими вікнами, інші, що це заблукала пташка і стукає десь. Але дехто подейкував і таємничого мешканця мельника. З того часу млин закинули, але історія про дивний стукіт залишилася. Місцеві діти іноді наважувалися підійти до старого млина, але всередині ніхто не міг зайти, бо боялися, бо їхня фантазія малювала такі картини страшні, що це таке витримує оці, видає звуки. Тому одного разу група друзів вирішила розгадати таємницю млина. Вони, до речі, дочекалися сонячного ранку і І обережно зайшли всередину. І в повітрі запахло вогкістю і пилом. Вони обійшли всі кімнати, але нічого дивного не знайшли. Аж раптом один із хлопців замітив в кінці старого млина в кімнаті невеличку скриньку. Таку невеличку завбільшки, як вони. Вони взяли, підійшли до того ящика і хотіли відкрити його. Вони його відкрили. Коли вони його відкрили, то знайшли всередині старі дерев'яні іграшки, які терлися при малесенькому подиху вітру об друг другу і видавали цей звук. Друзі розсміялися, таємниця старого млина була розгадана. І хоча це виявилася історія зовсім не страшною, вона нам нагадує те, що наша фантазія може такі картини не розписувати, що прям ого-го буде страшно. Ось така невеличка історія в цьому відео. Так що не забудьте підписатись, поставити лайк, вам знов нагадую. І, до речі, я дуже старалася. Так що мені це буде дуже важливо. А всім пока, до нових зустрічей. Всім пока!